Тобто тобі батьки не можуть купити набір фломастерів? Ні, у нас і на звичайні ручки ледь грошей вистачає. Чули всі десять Б, і вона все зі смітника тягне. Навіщо ви це робите? Ну і як тепер мені у клас зайти? З мене ж всі сміятись будуть. А що це на моїй парті? А це тобі від нашого класу. Ми просто чули, що та стара карга тобі казала, і вирішили скинутись тобі на констовари. Там навіть фломастери є. І це все для мене? Вибачте, я не можу це прийняти, мені незручно. Незручно на стелі спати, а ми дуже раді тобі допомогти, користуйся задоволенням. Так, що тут за шум? Ткачова, а це звідки у тебе? Ти що, пограбувала магазин? Ні, це мені однокласники скинулись та подарували. Та невже? І що, їм було не шкода на тебе грошей? Звісно, ми ж не такі гнилі люди, як ви.